Всім привіт, друзі! Це у нас відео обзор на новий телефон мій. Це Samsung Galaxy A тридцять п'ять п'ять G. Минулий телефон у мене був Android Oppo A тридцять один. І я хочу його порівняти з цим зараз. Зараз в мене його немає на руках зараз, це мій той минулий телефон, бо він так жутко вже лагає, що нереально навіть з ним відео знімати. Ну, і він вже без сім-карти. Цей вже в сім-карти. Він вироблений в В'єтнамі. І сьогодні я зроблю на нього обзор. Е, можна, думаю, зараз виключу. У мене він в блакитному кольорі, хоча виглядає на білий. Ось, включ... можна його включити так от уже. Ось. Тут в мене, е, можна його, ось, в мене ось така заставка від ялинкових іграшок. Далі, щоб його розблокувати, треба мій палець прикласти. І все. <clears throat> Так, це тут в телеграмі було. Е, ось, коротше, е, дивіться, це ось так в мене виглядає мій зовнішній, зовнішній екран. З чим я користуюсь. Тут ще немає однієї програми, бо її важко встановити. Ну, як не важко встановити, зайти в нього складно. Ну. Ось тут є телефон, ну це ми не будемо говорити. Ми подивимося цікавіші програми. Ну, Pinterest це всі знають. У мене тут є YouTube студія, як же без цього. О. <clears throat> Дуже корисна програма для блогерів. Коротше, тут ще і аналітика йде. Що ви думали? В мене все серйозно. Далі Telegram. Telegram, ось, коротше. Далі Classroom, але я в нього заходити не буду, бо там дещо таке не для публічного, не, не для публічних очей. <laughs> Далі Canva. Коротше, е- тут вона дуже прикольна, в ній можна робити все, що хочеш. Від е- там, мобільного відео до веб-сайтів створювати. <clears throat> Ось, ця програма дуже корисна та багата. Ось. Тут мене зараз Еліза My Life приб'є, бо вона в ній монтує, так що так. <laughs> Вона тут теж на зв'язі, якщо що. Ось тут.
Всім привіт!
Ага. <clears throat> Тут можна вообще купа всього створювати. Ну, коротше, корисна програма. Далі мій любимий InShot, я на ньому монтую. Е, я на ньому монтую спочатку з свого блогерства, бо це ідеальна програма, як для мене. Можете створити тут колажі, відредагувати фото та відео, чим я і займаюся. Займаюся, коротше, наприклад, візьмемо якийсь там кусочок, там фоточки.
Ось, наприклад, ось так. Тут можете забрати водяний знак, що я завжди роблю, коли монтую відео. <clears throat> Ось. Можете тут ставити музику, але вона частіше всього тут з авторськими правами. Ось так, далі можете записати озвучку зробити та звук-ефекти. Далі зробити тут щось написати, там балим-балам-балум можна написати. <laughs> Тут можете різний якийсь там шрифт. Ну, якщо ми на англійській напишемо, він буде більш краще прояснений. Далі колір можна, або ось таке от щось можна зробити. Робити, коротше. Корисна програма. Ні, нема нічого лишнього. Все, що потрібно. Ось. Так, можна вийти. Далі фото. То, коротше. Е, ну, те саме. Можете тут фото відреагувати, там можете наліпку якусь додати. Ось, наприклад, кава з очима. Хлоп, хлопки можна додати. Так що так. Коротше. Тут в мене ще обкладинку я тут робила це. Ну, як не обкладинка, а банер для мого каналу. Так, зараз заберемо ці всі. Ну, і колажі це і в Африці вони колажі. Далі YouTube. <clears throat> Ось ця програма YouTube. Ось тут можете мій канал подивитися. У мене ось так тут це все виглядає. Ось е, купа тут відео у мене всяких, сто шість відео у мене вже на каналі. <clears throat> Далі закриємо все. Далі підемо. Ну да, тут, в принципі, вже. Ну, Pinterest. А, він в мене постійно як Pinterest. <clears throat> Ось, далі погода. Погода, коротше. Ось. Е, тут в мене є Spotify, Netflix. Spotify можна подивитися, що я слухаю, ну там в мене купа кей-попа, сразу скажу. <laughs> Далі камера. Ну, камера це взагалі тут крута, вона порівняти з моєю минулою камерою, що ужас якийсь був. От дивіться, от зараз навіть. <clears throat> Ось, наприклад, ще щось таке. От, дуже якісна, на мою думку, вона. Ось тут можна професійну зйомку зробити. І різні всякі речі. Мож... Це в мене так повідомлення приходить. Да, це в мене так приходять повідомлення. Бісячина мені подобається. Портрет, і можна тут всякі ще поржати просто. Собі там всякі, от, наприклад, на Лізі. От, наприклад, ось так от можна і сфоткати. От, <laughs> Ось так це все виглядає. Зараз Лізі покажемо. Дивись. <laughs>
Це ти вирішила поржакати. Зробити ржаку.
Ну да. Вот именно. Тут можна зробити. Давайте.
Ой, боже, боже.
От тут я ще можна ось так от е, з камерою. <laughs> У мене губи які вообще прекрасні. Е, Далі ще портрет виділяється класно. Так, ось, коротше. Тут можна тут один ікс, можна на два ікс, можна на десять ікс. Вообще ідеально. Можна там кожний кусочок розглядіти, кожну квіточку моїх обоїв. І, коротше, вообще, от так от можна собі відео ще зняти. Далі, ну тут Microsoft, це взагалі не потрібна мені штука. Далі зайдемо на, на, на тьфу, налаштування. Ось сюди. Рекламна пауза. <laughs> Ну, коротше, тут в мене можна отак от зробити. Я дуже люблю всякий естетик телефон. Тут можна зробити заставку та стиль теми. У мене такого в минулому телефоні не було, того я вам це показую. Можна палітку там зробити, наприклад, в калькуляторі. Можна змінити обої. Тут всякі купа різних обоїв на будь-який смак. Ось. От як, наприклад, ми обрали якийсь там оцей от, який в мене зараз. Ось. Взяти, можна оформити контакти, можна годинник, як я це більше всього люблю, та віджити. Там готово і все. Ось таке от е, відео. Тут в мене ще Play Market, стандартні програми, їх так підписала цю папку. Тут можна ще кольори папок міняти, змінювати. Ось. Е, я ніколи вам свій телефон не показувала, що в ньому, бо і не знала, як відео зняти. <laughs> Да. Коротше, ось така програма дуже корисна. Ось, що я маю на увазі? Ну як, не програма, а телефон весь. Зараз в мене вісімдесят відсотків на ньому. Ну, так щось так от. У мене на ньому поки нема чохла, бо він до мене ще йде. Я не знаю, який це чохол, якщо чесно. Бо це сюрприз для мене. Ось. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка та всім пока.